Положу шпаргалку. Камера мотор. Мар'ян, камера мотор.
Я. Так, так, ну а що?
Все, бомба. Ну, на, на YouTube же ж надо <laughs> залить мій дебют. А, друзі, всім привіт! Мене звати Валентина. Е, і хотіла сказати, що у нас з чоловіком двоє маленьких дітей, але скажу, що у мене двоє маленьких дітей і чоловік. Е, да. Е, ви запитаєте мене, типу, що ти тут робиш взагалі? В тебе двоє маленьких дітей, вони там ждуть тебе, вони тебе люблять, лазять, кричать, лізуть тобі на голову.
Поправте, я стидаюсь.
Що ти тут робиш? А я скажу, мені взагалі пофіг, куди? Типу, співати, окей, танцювати, та ради Бога. А Тарас каже стендап, да? Ну, стендап так так стендап, типу, наконец-то мене хтось вислухає вообще. Е, і <laughs> якби ще можна було, знаєте, виоратися і когось отгамселить, то вообще було бомба. <laughs> Але я, я здержусь, ладно. Е, ви знаєте, е, коли е, ви можете так, у вас, мабуть, ну, логічне питання в голові, да?
Це я, це Валя ставила. Так?
У мене двоє діток, погодки до трьох років. Ви можете спитати, ну куди ви спішили? Да? Ну, ну, люди останавливаються на одному і нормально себе якби, ну, чувствують. Да. А у мене чоловік відповідає на таке, що другу дитину нам боженька дав. А я говорю, схералі це він себе боженькою возомнив? Е, і типу, я спочатку мені смішно було, да? Я підписала в телефоні його боженька, сміялася. А потім, ну, взагалі не смішно стало, коли він дзвонить, а я автоматом згадую всі свої гріхи.
Я вас не чую.
Тому вже не смішно переписала. А після першої нашої донечки старший чоловік дуже хотів сина. Да. І його батько порадив йому нігті на ногах не стригти. Каже, кращий упор буде, хлопчик получиться. Але, пацани, план туфта, у нас дві дівчинки. Да. Але після цього я ні за чим так тщательно в своїй житті не сліжу, як за ногтями свого чоловіка. Е, да. Знаєте, народження дитини, да, це якийсь такий феномен. Типу, ви ждете дитиночку, щоб получилося, ти стаєш на березочку, він там е, цілує тобі животик, е, серенади там співає животу, танцює. І коли народжується дитина, це в ту же минуту автоматично стає чисто твоя проблема, з якою він тобі іноді, періодично, по желанню допомагає. Да. І, е, і ти ще не забудь сказати спасибо, бо в другому случаї ти будеш неблагодарна. От сьогодні, наприклад, да, я пішла на стендап, і я розумію, що мені треба прийти і благодарити. Да? Але я жінка вже розумна, я перед благодаренням, я противозачаточні п'ю, ви поняли, да? Бо...
Мама двох. Бо, знаєте, на все воля Божа. <laughs> Да, да, да. І ще теж так, з вагітністю, да? А, ні, хочу ще сказати про чоловіка. Чоловік е, у мене взагалі добрий, ну класний. Він мене пускає завжди, каже, піди, розвійся, випусти пар. Йому просто, мабуть, не, по, ну, не понравилось останній раз мене з потолка знімати. Е, е, типу, він так злякався, такий, ну, нашуганий був. А я думаю, чого він шугається? Мені так хорошо, спокійно. Ніхто не трогає, бо не достає. Чого шугався вообще, не знаю. І ще, знаєте, такий феномен вагітності теж, перша і друга. Дівчат, я оце хто не народжував там, в кого одна дитинка, я взагалі не лякаю ні каплі, геть, чисто просто, ну, е, отак, щ- щирого серця, типа, предупреждаю. Да. Е, так от, е, ва- вагітність перша така. Ти е, акуратненько, тут не послизнися, давай ти шнурочки зав'яжу. Друга вагітність, да? Я кажу, ну тут, мо- тут трохи слизько, кажу, дай мені руку. А ти що, не перекотишся чи що? Не пікачу чи що? Я щось не можу поняти. І типу, да, так дуже весело. Е, ще хочу сказати, що на народження дітей м, я була взагалі свободна людина. Захотіла в туалет, пішла, вообще без базару. Захотіла поїсти, пішла, поїла, в душ, та, ну, раді Бога, що хочеш, та й роби. Зараз, щоб мені піти справити нужди, да, мені треба сказати дев'ятимісячній, двох з половиною і чоловіку. І знаєте, в чому самий класний прикол? От, що чоловік два з половиною года думав, що я просто йому розказую, ну, коли я, ну, свої біоритми, понімаєте? А я, блядь, на нього дитину лишала. А, до мене приїздила мама. Перший раз, коли я народила, другий раз, коли я народила, да? У мене мама дуже така цікава людина, вона дуже сильно переживательна, ну прям дуже, як це так сказати, м'яко, знаєте, щоб не обідати. Бо я мамочку свою дуже люблю, да, мама, привіт. Я свою мамочку дуже люблю і ще трошки побаюсь. Е, то е, ну, десь один е, психотерапевт пла-, плаче за нею в уголку, ну, сильно. Да, це мама, мама, мама.
Дух мами тут.
Е, і вона мені перед тим, як летіть в Америку, говорить таку фразу. Ну, я просто не, не ожидала. Вона мені говорить: Валюшка, доця, а мені хватить воздуха в тому самольоті, бо це ж так довго летіть. Е, і я опешила, якщо чесно, я не знала, що їй відповісти. І у мене таке, знаєте, як поле чудес в голові. Перший варіант і другий варіант. Перший, типа, мама, ну ти що, гониш? І другий варіант, ну візьми з собою трошки в пакетик, типа, воздуха, <laughs> щоб все пройшло благополучно. Але я сказала, ха-ха-ха, мама, як смішно. А сама думаю, не смішно, взагалі не смішно.
І от мама приїхала і каже мені: доця, оце одна дитина, оце друга дитина, оце, ну, вона автоматично е, любить мене і ненавидить зятя. І вона така говорить: оце він тобі дітей наробить, і будеш вдома сидіти, ніхто тебе бачити не буде, красавицю таку. А я кажу: та мам, ну що ти накручуєш? І перший дзвоночок був тоді, коли ми йдемо з чоловіком по вулиці, на зустріч ці мусульмани, знаєте, закутані, одні очі видно.
Напишіть.
А він говорить мені: а я хочу, щоб ти так вдівалась. Поняли, да? Вдівалась. Хіба вони вдіваються? Мені кажеться, що вони проснулись, з одіялом вийшли і пішли отак. <laughs> Ну, реально. Е, та, дякую. А, знаєте, ще свекор у мене є, да? Оцей, що нігті не зрізав, і троє залампічив в свій час. Так він оце ми говорили по телефону, і він мені каже, вдумайтесь зараз фразу. Каже, одна дитина – це не дитина, дві дитини – це пів дитини, а от три дитини – це дитина. Поняли, да, на що намікає? А я якби не розтірялась і кажу, один свекор, взагалі не свекор. <laughs> А от три! Оце же воно, да? А, да. А чоловіки, підніміть, будь ласка, руку, а, хто був із своєю дружиною, ну, може не з дружиною, я не знаю, на пологах? Хто був на пологах? О, ліс рук. А хто був по своїй волі? А ось такий мужчинчик у другому ряду сидить, на пологах не був? Ні, а чого не був? В рейс! Тра- трак не пускав. Ну не переживайте, скоро всіх трак отпусте. По всіх своїм, всіх скрізь будете встигати, чоловіки. Все буде нормально. Ну і в кінці хочу сказати, знаєте, що я, ну, завжди перед виступом нервую, понятно. Це так говорю, наче мене їх було сто, але це тільки другий. А, і накатить я не можу, бо разом зі мною накатить моя дев'ятимісячна дитина, а якби не хотілося, да, так зарані залучати. Е, а, тому я говорю собі таку фразу, що та пофіг вообще, виходь, розказуй, все одно всі помрем. Ну, тро, ну, ну реально, ну, <laughs> ну трошки жорстко, ну правда, ну да. І ніхто про тебе навіть не вспомнить. Ні, ну, звісно, якщо було смішно, то хтось, може, і згадає завтра, да? Але взагалі так в розрізі часу ніхто навіть і не згадає. Тому, друзі, робіть, що хочете, і забийте взагалі на всіх, але у межах закону. І, мужики, зрізайте нігті. Всім добра!
Валентина Пащенко, другий або третій раз виступає, дякую. Так, я отут, знаходячись, знаходячись серед свічок, таке враження, що зараз буде сеанс екзорцизму.
Валя, почекай, почекай, я зараз вийду і сяду.
Типу. В